двадцяте квітня двадцять п'ятого року. Христос Воскрес! Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І я працюю сьогодні в неділю, двадцятого квітня на Пасху. Правда, виїхав, от тільки виїхав о шістнадцятій годині десь. Виконав одне замовлення вже на Тітова, привіз за сто, ой, тьфу ти, за двісті п'ятдесят гривень з камней. А тепер чекаю далі. Були зранку коефіцієнти якісь, потім щось не було, потім опять були. В общем, поки я тудим-сюдим дома був, поки монтував предыдущее відео. Короче, виїхав аж о четвертій. Хоча включив фільтра десь, не знаю, в третій. Включив під бізнес, нічого не заходило, потім вже понизив до комфорта, і оце зайшло на Тітова. Ну що ж, подивимось. Включаю, працюємо далі. Прийшло нарешті замовлення, щось довго я чекав. Включив ланцюг комфорт і бізнес, і от прийшло після двох там відмов різних. З Тітова на Озерку, на Степана Бандери два. По бізнесу сто дев'яносто за п'ять. Ну що ж, поїхали. Так, відвіз хлопця, в принципі, все норм. Тільки окна, конечно, відкривали, як завжди. Ну то таке. сто дев'яносто дали двісті. Чекаємо далі. Так, прийшло наступне сразу замовлення за двісті сімдесят, десять з половиною кілометрів по комфорту, їхати на Фрунзенський. один двадцять один коефіцієнт. В общем, їдемо на Фрунзенський. Привіз хлопців на Фрунзенський канал. Удовлетворительно. То блютусом, то курилку покурить. Крутий узвіз, в дійовку вторую нам не треба. Включив фільтр под, под бізнес і чекаю. Смотрю, сектора тут світяться. Нормально. В общем, двісті сімдесят одна гривня, скинув на карту і до копійки прям, хоч би округлів щось. Ну, мать отак. В общем, стояв я там, де хлопців відвіз, думаю, покурю.
Коли приходять вони ж, а вони там з пакетами були на барбекю чи що шашлики. Говорят: "Ой, нам нужна помощь, нам надо на той берег". Говорит, сто п'ятнадцять гривень. Устроит? Я говорю: "Ну хорошо, только я вас там біля дороги і висажу ж". Добре, в общем, відвіз їх ще за сто п'ятнадцять. І прийшло замовлення по уклону наступне відразу. Стандартно. Коефіцієнт один сорок вісім, один сорок сім. З Дементьева на Савченко, а потом театр оперы и балета. триста вісімдесят за п'ятнадцять з половиною кілометрів. Зашибись, їдем. Вже почти подався. Хтось Пасху празднує прямо у дворі, а хтось працює. Відвіз пасажирів триста вісімдесят шість, там чи трошки простоя вийшло. Чекаємо далі, все, все йде добре. Поки що закази есть і хороші. Вечір, народ починає роз'їжджатися. Попросили спочатку к Оперному, потом на Савченко. Ну, думаю, мені може і проще по набережной сразу вжух. І на Оперном, щоб не крутитися туди-сюди. А хто знає, хто знає, може, з центру проще було б щось піймати. Не встиг ще виїхати з двору. По бізнесу прийшло замовлення з поля під шістнадцять на парк Шевченко сто дев'яносто шість за чотири і вісім. Владислав поедет. Так, ладно. Неудобный двір там, конечно. Фиг развернешься. В кінці разве що, ну там машини стояли. Думаю, лучше я задки здам. Все, їду за Владиславом. Поїдемо на парк Шевченко. Так, відвіз на парк Шевченка. Куча машин, а коефіцієнтів немає. Зараз тут трошки постою. О, драйвер автомат. Офигеть. Нафиг оно мне надо. сімсот одинадцять за... Еще и куча этих. Куча зупинок.
Так, дві з половиною години пропрацював вже. Статистика тисяча двадцять плюс без комісії тисяча сто тридцять уже есть. п'ятдесят два кілометра пробігав. Прийшло замовлення по бізнесу, їхати два кілометра, сто тридцять п'ять гривень з Вернадського на Bad Boy Shop на набережну. Ну що ж, їдемо. Bad Boy. Привіз хлопця на Bad Boy, сто тридцять п'ять. Ну що ж, подивимось, може, звідки. О, уже Монастирський остров, Победа. сто дев'яносто за шість і вісім, за шість і п'ятнадцять. один вісімнадцять коефіцієнт. Ну що ж, їдемо на Победу. Да, приїхали. Поки розказував, а нажать прийнять так і не нажав. Взяв заказ по бізнесу на високовольтну двісті двадцять дев'ять за вісім з половиною. Правда, подача там, блін, розворачуватися прийдеться. Ну ладно, їдемо. Так, привіз пасажирів на високовольтну вісім. Завершуємо, все добре, двісті двадцять дев'ять. О, тут горить. Ай-яй-яй. Знову, знову центр почти. Надежды. Шо-шо-шо? Та не, ребята. Куда-то вниз там. Самое ебеня частного сектора.
Ні, дякую. Це без нас. Прийшло замовлення по стандарту один тридцять три коефіцієнт, двісті сорок за дев'ять. З високовольтної в Гурію на робочу і назад на високовольтну. Ну що ж, поїхали. Ніфіга себе, тут трасу зробили вже. Асфальт. Вся високовольтна. Прикольно. Хтось казав мені, що делают, я і забув. А, ще не доробили, ще тільки частично. Но все равно. Скільки років її не робили. Пропускають. Так, завершив замовлення двісті шістдесят п'ять. Вийшло там трошки простоя. І все почти червоне. Ну, чекаємо. Я трошки повысил тарифчик выше, чем бізнес, сто двадцять один сімнадцять поставив. Ну, посмотрим, прийде щось чи ні. Так, прийняв замовлення по болту, там що-то було один і чотири коефіцієнт, я ще накинув, короче, двісті десять, по-моєму, на Тополь за п'ять кілометрів, щось таке. В общем, їду. Там в конце покажу. Так, виконав замовлення двісті десять за чотири з половиною кілометри. В общем, нормально. Ще десяточку на чай дав. Ну і що ж, я на Тополі, сейчас, может, на око заскочу. Взяв замовлення з ефіру, два і три подача по бізнесу двісті дев'яносто за вісім з половиною, один двадцять шість коефіцієнт. З Квартальної на Яворницького в центр. Поїхали. Завершую замовлення. Чекаємо далі. Так, прийшло таке замовлення з набережної на Січових Стрільців і на Суворова одинадцять. двісті п'ятдесят шість за сім і вісім. Ну що ж, поїхали. Так, відвіз пасажирів двісті шістдесят два. Дали двісті сімдесят.
Так, і що тут у нас? Жовто-гарячий. Уклон жовто-гарячий. Три замовлення в ефірі. Поставив в центр. І не тільки в центр. Вже б, конечно, можна б і завершувати роботку на сьогодні. Ну, поки ще. Поки ще посмотрим, що прийде. Так, прийшло, прийшло таке замовлення. Звёздный бульвар три, телевізіонна один А, сто вісімдесят один за чотири. Подача один шість. Поїхали. То я знав, що. То я знав, що дуже рано виїжджати не стоїть, тому що потім задовбаєшся і вже захочеться рано додому. А самі жирки якраз тільки недавно розпочались. Так що лучше виїхати пізніше, но зато до, до упора. Ну, до самого упора я сподіваюсь не буду, бо завтра на роботу. Но ще трошки пожируємо. Охренеть, скасовано. От падла, блін, а я вже. Я вже почти повернув. Так, сейчас будем просить этот компенсацию. Прийшло наступне замовлення по бізнесу один тридцять два коефіцієнт двісті сім за чотири і два кілометра. Вже почти подався. Запорожська два, Богдана Хмельницького сто дев'ятнадцять. Так, відвіз хлопця на Богдана Хмельницького сто дев'ятнадцять. Питаю, там заїзд звідки? А я откуда знаю, я не местный. Я ж не местный. Хотелось сказать, на вас не написано, местный ви чи не местный. Короче, люди якісь странні. Короче, взяв замовлення тепер по Uber Black е, е, з Монтажної на вокзал за триста гривень. Ну тут, правда, блин, частный сектор, спускаться, конечно, капец. Ну, що поробиш, щось я простояв по уклону. Ніфіга не приходить стоящого такое то вже коэффициенты не особо Он в ефірі, що тут? Квартал топ, квартальна Тополь, п'ять кілометрів сто п'ятдесят гривень. Ну що це, блін? Херня якась. В общем, їду на Монтажну. Ну, я думаю, якось проїду. Так, завершив поїздку на вокзал сто дев'яносто. Що це? Вокзал, вокзал двісті п'ятдесят. Ви що, подуріли? сто дев'яносто, триста два вийшло. Тільки зібрався виїжджати з вокзалу. Як приходить додому замовлення з коефіцієнтом там щось один шістдесят три. двісті вісімдесят за дев'ять. Ну і я спокусився і взяв його. І хорошо, дівчина так швидко підійшла, я ще з шлагбаума не виїхав і встиг за безплатні десять хвилин виїхати, так що все зашибись. Блін, закази такі ще, ё-моё. А, та ну один і два, я що подумав. Дослідний чотириста, понятно, короче, шлак. В общем, сейчас підведу підсумки сьогоднішньої неділі пасхальної. Підсумки неділі на Пасху. двадцяте квітня. Пробіг сто двадцять сім кілометрів ровно. По уклону дванадцять замовлень, середня вартість двадцять чотири гривні за кілометр. Одне замовлення по Болту і одне по Уберу. Загальна каса, там чаюхи зовсім трошки щось було. В общем, загальна каса три шістсот шістнадцять, комісія шістсот тридцять гривень, каса без комісії дві дев'ятсот вісімдесят шість. І відняти сто двадцять сім помножить на чотири. дві чотириста сімдесят вісім. Ну, округлим там дві чотириста п'ятдесят. дві чотириста п'ятдесят це за з четвертої години за шість з половиною годин. Поділіть на шість з половиною. триста вісімдесят гривень в час получилось. Нормально.
От така от вийшла пасхальна робота. Всіх з Великоднем. Дякую, що дивитесь. Дякую, хто підписан. Хто не підписан, підпишіться обов'язково. Ставте вподобайки, коментуйте, в общем, як завжди. Всім тихої, мирної ночі. Всім пока.